Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми знаходимося біля колишнього гуртожитку «Червона рута» на Стуса чотири. Хочемо показати вам, як тут, в цьому старому приміщенні, розпочалась заміна електропроводки, яку не замінювали тут впродовж майже сорока років. Через перенавантаження доволі часто будинок залишався знеструмленим. Також е, доволі частими випадками бували і замикання. Мешканці будинку, які понад тридцять років проживають тут, е, говорять про те, що ніхто про їхній будинок за ці роки практично не дбав, ніхто не замінював електропроводку, мешканцям доводилося вирішувати всі проблеми самотужки. Тому сьогодні вони дуже радіють, що насправді хоча б якусь увагу на ці старі будинки влада міста звернула і е, робить якісь дії для того, щоб покращити життя мешканцям.
З дев'яносто четвертого року живу. Проблеми були дуже великі, тому що багато людей на кухню не ходять на газ і почали підключати електроприлади. Почали вибивати, ну, по кімнатах поміняли собі. Лічильники нам міняють. Були по кімнатах, але було незручно показники знімати. От вони перенесли на коридор. Ще в процесі роботи.
Тут давно живу і ну, проводку нам зараз міняють. Відколи став у нас мер новий. Ну, може, буде краще, тому що м, ніби багато енергії ніби крадуть. Ну так, рахують так, я не знаю, чому міняють.
Я вже живу тут тридцять п'ять років, її ніколи не міняли. Жодного разу. Правда, останнім часом, як появилися ці депутати, що відповідають за будинок, там, то вони міняють трошки лампочки. А проводки ніякої ніколи не мінялися. Аж оце за тридцять п'ять років один раз. Тому що неможливо ні підключити якісь прилади, все вибиває, ні плитку електричну, нічого. У нас же тут газ загальний, а кожен собі щось таке окремо зробити неможливо. Самі своїми силами пробивали, робили ту проводку. Ну, вона не дороблена, підведена до кожної кімнати, а ви собі, будь ласка, робіть самі, сказали. Ще лічильників немає.
<laughs> Нам проводки тут взагалі ніхто колись не міняв. Давно у кого були якісь проблеми, то ми самі мусили підходити, шукати майстрів і самі робити собі то. Це тільки тепер вже нам поміняли. Газ нам не потрібний. У нас дві-три сім'ї на, на поверсі користуються тільки газом. От. А електрикою ми користуємося повністю. І бойлер у нас, і плитка, все в хатах, і то все на світло. А зараз світло подорожало, тут бу- буде досить.
І хотіли, щоб для нас і дешевше світло було, тому що ми користуємося електрикою, а ми платимо, рахуйте, які гроші за електрику.
А так би, би перевели. Ну.
Мінімум п'ятсот-шістсот гривень в місяць платимо за електрику.
В цьому році на ремонт внутрішньобудинкових мереж електропостачання станом на сьогоднішнє число орієнтовно передбачено біля трьох мільйонів гривень. Ця цифра є не остаточна, я думаю, після перевиконання бюджету вона буде уточнятися, оскільки у нас багато будинків потребують ремонту, застарілі, а також цей факт, що у нас практично місто все переведено на індивідуальне опалення. І котельня у нас відключається, тому потрібно в комплексі підходити до цього питання і проводити реконструкцію мереж даних будинків. Зокрема, зараз проводяться ремонтні роботи по, по реконструкції мереж електропостачання Стебницька вісімдесят чотири, вони практично завершені, Стебницька сімдесят чотири, Сагайдачна двадцять вісім, Мазепи двадцять вісім, Мазепи вісімнадцять, Мазепи чотирнадцять, Мазепи тридцять шість, Стуса чотири та Івасюка дев'ять. Також будуть укладені угоди на, на капітальний ремонт мереж електропостачання житлових будинків по вулиці Сагайдачного двадцять вісім, двадцять шість, двадцять чотири і двадцять два. А також на Івасюка один, і Бандери тридцять сім і Стуса п'ять.